Якщо вам набридло звичайне пюре, то давайте готувати тушковану картоплю. Для початку беремо м'ясо та нарізаємо невеличкими смужками. Ставимо сковорідку на середній вогонь, всипаємо м'ясо, додаємо олію та смажимо до золотистості. Не забуваємо помішувати. М'ясо я смажила двадцять хвилин. Далі беремо картоплю та нарізаємо невеликими кубиками. Висипаємо в каструлю. Нарізаємо цибулю та додаємо до картоплі. Всипаємо м'ясо та залишилось натерти моркву на маленькій терці, підсмажити до золотистості. Додаємо моркву до картоплі, вливаємо воду, солимо та ставимо на маленький вогонь тушкуватися півтори години. Коли картопля готова, додаємо часник, лаврове листя та перець. Моя сім'я обожнює цю картоплю. Спробуйте приготувати. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.